Є, є сходу риба. Тільки закинув і є риба. Ого. Блін, що це таке? Йо-моє. Так, тихо. Це щось просто дуже-дуже велике. Я його навіть не бачу. Ух ти, йо-моє.
У тебе теж запуталося?
Да, да щось я не знаю, треба ставити якусь хрень сюди, щоб воно не перекручувалось так. Тю, дивись зразу, блін, тільки цей закинув і вона підсіла сходу. Да. Але ж невеличка все. Котикам. Котикам. Та що і пожарить, вона така смачна, в принципі. Диви, диви, вже, вже там щось тарабанить. На сьогодні вітер не передавав, а дивіться, який вітер тут. О, диви, диви, що робить. Іди сюди. Хоп. Карапузи маленькі такі.
От ловиш я уклейки.
А ти грузик не чіпляв на цей, щоб занирювався трохи?
Ні.
У мене грузка просто є невеличка туди. Диви, та блін. Прямо так і ловиться. Тільки кинь її.
На гачку самому?
Ні, я цей, сім сантиметрів від гачка зробив грузик. Диви, клює зразу.
А який ти цепляв?
Самий менший там, дивися, є.
Оце нуль сімнадцять?
Ага. О, верховодка перша клюнула. В цьому році ми ще поїдемо на супій, Бодя казав, може повезе, бля. Попробуємо на велику плотву. В цьому году рівень води низький на Черкащині там. То доїхати можна буде.
Ти зубами краще, блядь, зажимається, чим тими плотвою.
Да? О, дивися, щось таке вже більшеньке попалось. Це вже на даний момент саме більше. <laughs>
Треба ці подивитися.
Та це капець, ти гля.
О, я поки це я вже тоді якраз зробив собі.
Попа попер рулить, бля.
Всім привіт! Минулого разу виїжджав на риболовлю на попла поппер і вийшла досить непогана риболовля. Гарно потягав рибу різних розмірів і взагалі, ну що там клювала, густера, плотва, верховодка. Було різне різноманіття риби. Тому сьогодні теж хороша погода на вулиці, я вирішив взяти свій комплект. Той самий комплект, це azura olivia до двох з половиною грамів, катушка daiwa regal і попла поппер. Ось такий. Ось такий красивий тут участок канала, в якому досить багато різної риби плаває. Взяв сьогодні з собою трішки опариша, також багато силіконових приманок і буду зараз експериментувати. Спочатку почну з опариша, а потім буду підставляти сюди різного типу силікон. В ході риболовлі я потім вам детально покажу свою оснастку та різні приманки. Бажаю приємного перегляду. Ух ти, хто там такий попався? А це у нас ця густяра. Де ти?
Та туди по цьому.
Дальше по прямій? Попробуй, там верховодочка ось така непогана клюнула.
Рада.
М. Густера.
Та я з дна ловлю.
Ого. Ого. Це щось таке прям веселе клюнуло. Оце хороше. Непогана, непогана густера. Хопа. Таку б ловить одну за одною. Це вона. Да ще більшеньку. Іди сюди. Знову густерина.
На, на полкорзинка клює, блядь, і до дна нахуй.
Ну, сьогодні так, бачите.
Що таке?
Кліщі не сплять тут.
Ні, ні, щось якусь хуйня. Та ні, якась хуйня. Залізла. М'ясо хоче.
Ха-ха.
Тоже, блядь, голодне бідне. Боло, голодне, бідне, блядь.
О, ще одне голодне попалось.
Блядь, своєю удочкою ти подивишся. Удочкою кажу, хуйню.
Де яка густера проклюває? Ух ти, щось хорошеньке знову. Так, хто в нас тут? Це непогана плотва.
Лови йо, забув.
Ось така проклюнула плотва.
Там же добро. Давайте спочатку оці прикандали.
Ще п'ять штучок давай. І уходимо. Оп, перша є. Хе-хе. Осталось ще чотири піймати. Йдемо на нове місце. Що це у нас? Верховодка. Ти глянь, яка упітана верховодка, блін. Представляєш?
Опа. Хай гуляє, бобри хай їдять її. Та вони бобри не їдять рибу. Але щука з'їсть. Ну що там, давай клюй вже, задовбала, бля. Ловись рибка маленька велика. О, попалась. Верховодка. Даже з верховодка сама тут клює тільки. Ух ти, оце повела. Ніфіга собі. Прям хотіла вкрасти мій поплапопер. І це у нас краснопірка. Четвертий вид риби поймав. Ха-ха. Краснопірка вже. Карася осталось поймать бонусом. І бомба. Так, змінив локацію, тому що там вже надоїло стоять. Буду пробувати на тепер на цьому місці. Чи є тут активна риба. Використовую ось такий поко попер компанії Flagman. Ось саме ця модель має вагу три грами та ось таке яскраве червоне забарвлення. Його дуже добре видно на воді, навіть на далеких дистанціях. А також він має непогану форму і добре летить на далекі дистанції. І сходу є клювання. Але невелика риба. Невелика плотва. Роблю ось таку повільну протяжечку. Цим самим придаю приманки більшої активності. І приманка провокує рибу на клювання. От що саме щойно відбулося. Клюнула невеличка плітка. Є. Прям сходу. Прям сходу я побачив, як вона підібрала. І потягнула попла-попер. Але невеличка ось така краснопірка.
Бачу клювання і підсікаємо риба на гачку. Клюнула невеличка плітка. Думаю, зараз заміню свіжий опариш поставлю. О, яке чудове клювання було. Непогана риба попалась. Непогана краснопірка. Ось така влетіла на гачок. Попалась. Іди сюди. Прям відчув руку, як вона потягнула мій попла поппер. О, яка красуня. Дивіться, яка красуня. Чудово.
Я сюди кожен день приїжджав, да, да. Просто за, запас я вивели, я вже за оце.
Да, да я ж теж часто був. Диви.
Туда, туда, да,
Краснопірка невелика клюнула. О! Ого! Пішла. Суть, що там було? Фу! А.
Тоді я так нолик задовбив.
Диви. Ого! Та ти що? Що це таке тут? Диви. Йо-моє. Оце вона. Клас. Подиви, що робить. Супер. Олівія гнеться в бублик від такої риби. Погляньте на неї. Погляньте на неї. Оце риба.
Ну там лучше було. Гуляю я.
Да.
Опа-на. А ну потяни.
Ні, бо нормально. А що там тянуть вже з рибою? Диви. Диви, що робить. Ого! Що це там? Що це за кабан попався? Глянь, непідйомна. Є, блін, зійшла.
Карась.
Ні, то була ця чернуха велика. Капець. Нічого, зараз будемо ще довгу паузу треба робити, щоб вона зажрала. Блін, щось з цього місця вже не хочеться йти. О, ти глянь яка. Вся там, вся стоїть прям розмі-, розмірна гарна. Це вже плотвичка. О, лабедик який попався. А, так там воно ще. Ух ти, ти шо? Оце була покльовка. Жир, прям жир. У бочину так повела різко. Щось спінінг не ви-, не видірнула з рук. У мене ось останні рази так все окей, слава Богу, вже роздуплилося, бо теж дуже сильно путалось.
Де я закинув, він вже потягнув. Такий кльов бешений, що не дає навіть води попити. <laughs> Ого, вона ще зі спінінга потягне. А ну, іди сюди. Попалася. Попалась непогано. Да. Чи краснопірочка. Така непогана, чуєш. Ну та, що зійшла, то була сама мощна. О, це полетіло нормально. А ну. Диви, диви. Та ти що? Дубасить як зразу. Блін. Попалась. Та що кусалась. Ого. Блін, що це таке? Йо-моє. Так, тихо. Це щось просто дуже-дуже велике. Я його навіть не бачу. Ух ти, йо-моє. Йо-моє, ти що, а як її взяти? Ужас. Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? Ні, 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 ні. Давай. <laughs> Фух. Да, да, красноперка попалась. Ты прикинь, яка клюнула, да?
То!
Шикарно, блин. Прям з комишів ото.
Красноперка! Пів кілограма.
<laughs> Да, як мінімум. Так ти глянь, шахту тупо ковтнула так, що прийдеться інструмент доставати.
А на що? На опариш?
Да, опариш, три опариша. Є такий екземпляр попався. Фух, клас. Це кайф, конечно. Заїхати. Попера купити тепер. Ух ти, стоп, стоп. Бо щось мінуснув один. Скільки раз, блін, зачіплявся все время цей.
На лодку.
Ого, де. Краснопірочка невелика. О, диви, потягнула як. Ух ти.
О, це непогано.
Краснопер.
Непогано така.
Так, ну що, я пошел двигаться. О, диви.
Є?
Всі на місці. Всі на місці, тільки мелковаті. Блін, мелка плотва, кошмар. Це як, як такий насолоджуватися?
Яка є?
Зараз буду в'язати більшу мормишку, я думаю.
Не ведеться ніхто. Диви, мормишка рулить.
Ну, бачиш, твій, твій поплапопер трохи это саме.
А, щось попопопер.
Це вже трохи, трохи, та ні, укрупняюсь, но не сильно.
Укрупняється.
Не так, як хотілося б.
Бачиш, батл попопопер проти мормишки.
два ноль.
два нуль, да.
Тебе не вкусить.
Точно, зараз і я буду силікон ставити, бо це ж безпреділ якийсь, бля. Диви, о, вже і в мене попалось.
О, еле уговорив першого.
Єлі вговорив, да.
Ну да.
О, диви, бачиш. Доганяю потроху, вона там воно збоку стоїть. Ах, ти що. Ого, ого. Ого. Хто це там такий попався? Це яка плотва. Це, мабуть, сьогодні <laughs> сама більша. Ось така. Ось така невеликого розміру риба клює. Перед цим була плітка і верховодка.
Ось така риболовля сьогодні получилась. Попав на дуже хороший кльов різної риби. Спочатку почав ловити на опариш, потім планував перейти на силікон, але пробував протягом дня багато раз підсаджувати силікон, успіху сильного він не приніс, тому продовжив ловити весь день на опариш. Можливо, трішки пізніше, коли риба стане більш активною, тоді вже ціленаправленно половлю весь день на силікон. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати мої відео. Всім до зустрічі, бувайте!